Ви дивитесь «Ранок вдома». десятого грудня відзначається Міжнародний день захисту прав людини.
І на цю важливу тему сьогодні поговоримо з юристкою Української правової консультативної групи Аліною Павлюк.
Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Прошу вас проходити.
Доброго ранку, раді вас бачити, ласкаво просимо.
Доброго ранку.
Так.
Аліна, дуже хочеться дізнатися про всі напрями роботи вашої компанії, тож почнемо з головного. Якщо говорити про конфлікт безпосередньо зараз в умовах збройних, збройного конфлікту, та, і говорити про наслідки, то от де все ж таки більш актуальна ця тема?
В принципі, на національному рівні дуже актуально в частині і роботи з нашими національними органами, з правоохоронними, з тими людьми, які приймають рішення, зокрема, дуже відсоток великої роботи, координації, спілкування з народними депутатами, як законотворцями в цілому. І також великий масив роботи на міжнародному рівні з різними державами, на міжнародних майданчиках, на конференціях, для того, щоб просувати те, що відбувається в Україні, наші актуальні питання і все ж таки залучитися підтримкою для майбутніх процесів правосуддя.
Угу.
Я так розумію, що головний напрям – це захист прав людини, так?
Звичайно, захист прав людини, аналіз наслідків збройного конфлікту і питання правосуддя пов'язані з наслідками збройного конфлікту.
Так. Як відбувається ваша взаємодія а, з державою?
В принципі, ми комунікуємо в першу чергу через постраждалих осіб, ми представляємо їх інтереси на національному рівні, в кримінальних провадженнях, в національних судових процесах.
Угу.
Крім того, у нас є можливості, майданчики комунікувати безпосередньо і співпрацювати різними акторами, зокрема з Національною поліцією України, з Офісом Генерального прокурора, в залежності від того ряду питань, які потрібно дослідити.
Круто.
Ну, а от на чому оснований фокус вашої діяльності саме зараз, під час повномасштабного вторгнення?
Ми, по-перше, документуємо наслідки збройного конфлікту, в принципі, все, що відбувається зараз для тих процесів правосуддя, які є зараз, і ті, які можуть бути в майбутньому. Зокрема, ми також адвокатуємо за створення окремого механізму правосуддя для допомоги саме нашій правоохоронній системі впоратися з цим усім наслідками. І, крім того, ми представляємо інтереси жертв не тільки на національному рівні, а й в міжнародному рівні. У нас є справи в Європейському суді з прав людини, ми комунікуємо з Міжнародним кримінальним судом також.
Угу.
Як захищаєте права і як шукаєте докази?
Це дуже складне питання, але дякую вам. Ми безпосередньо спілкуємося з постраждалими особами для того, щоб отримати інформацію від них, зібрати дані щодо свідків, те, що вони пережили. Також працюємо з інформацією з відкритих джерел, бо зараз це дуже великий відсоток того, що публікується, може у подальшому буде розглядатися у процесу правосуддя.
Угу.
Ми використовуємо національні механізми захисту, зокрема, представляємо жертв у кримінальних провадженнях, у судових справах, ведемо як адвокати ці провадження. І таке ж саме представництво на міжнародному рівні в міжнародних інстанціях.
Ой, я хотів ще запитати, як людина до вас, ну от нас зараз хтось дивиться, як він до вас може звернутися? Через які ресурси?
У нас, е, у нас безпосередньо є сторінка на Фейсбуку нашої організації Української правової консультативної групи. Туди можна звернутися, якщо навіть наші юристи не зможуть в деяких питаннях надати відповіді. Ми також представляємо коаліцію «Україна п'ята ранку». Це більш ніж тридцять правозахисних організацій, які також працюють з жертвами війни, і зможемо перенаправити до когось із наших колег.
Угу.
Ну, е, хочеться ще поговорити все ж таки про наші реалії от сьогодення, тому що зараз всі українці е, почуваються незахищеними через російську агресію, е, таку несправедливу, та? І е, от чи можливо вважати порушенням прав людини те, що зараз переживають українці, цей блекаут, та? Ну це ж теж, ми ж маємо право на світло, на
Я,
Да.
електрику, на це все.
я відчуваю, що маю.
<laughs> От чи вважається це правопорушенням?
Ні, звичайно, звичайно, це пов'язано. Це пов'язано з наслідками війни в цілому, оскільки ми говоримо в контексті саме міжнародного права, права війни, яке застосовується до даної ситуації, ми розглядаємо такі дії, як потенційні воєнні злочини, які завжди будуть пов'язаними з, з, з окремими порушеннями прав людини.
Угу.
І, в принципі, це не, не є від'ємними поняттями один від одного, але в залежності від механізму, який може захистити людину, це або національний процес, або певні законодавчі норми, або, знову ж, міжнародна судова інстанція. Зараз дуже великий виклик для України в цілому, як саме досягнути правосуддя, бо щодня кількість зареєстрованих злочинів збільшується там на п'ятсот, як мінімум, і це дуже великі масиви. Тому це завдання номер один – вирішити, як впоратися з цим всім.
А я ще хотіла уточнити, от е, ну, в нас зараз відібрали звички, які, до яких ми йшли протягом життя в нашому побуті, так? І ось е, я знаю багато випадків у людей, які є внутрішніми переселенцями і які жили собі нормальне життя, купували якусь там техніку в кредит, я вже не кажу там про оселі в кредит, та, виплачували, знали, що буде завтра, коли в них зарплатня і таке все інше. Зараз цього, цього немає через те, що, наприклад, вони просто позбавлені житла і житло зруйновано вщент, відповідно і техніка, але кредитні канікули зараз вже відмінили. Як діяти от людям в таких ситуаціях взагалі, якщо вони ж не можуть платити за повітря, якого вже не існує?
Типу,
От чи є захищеність в цьому напрямку?
а платити просять.
Звичайно, тут зараз також великий виклик для держави, як саме працювати з постраждалою категорією населення. Тому є механізми, коли можна звернутися, зафіксувати те, що житло було зруйновано чи пошкоджено. Ми чули про механізм в Дії, де це можна зробити автоматично безпосередньо.
З приводу механізму компенсації, це поки питання на майбутнє, які мають бути вирішені, бо єдиного такого підходу, на жаль, немає.
Мгм.
Великий відсоток звернень до Європейського суду з прав людини там, з можливості отримати компенсацію за такі дії, але при цьому це робота на роки, це не швидке рішення, на жаль, а дуже багато людей потребують допомоги тут і зараз. Тому це завдання для державної системи створити окремі механізми, які проговорюються останні півроку. Міністерство юстиції України, в принципі, проводить консультації з приводу створення такого механізму і роботи.
Мгм. Але якщо людина опинилася в такій ситуації, вона може перестати платити і потім займатися цими справами, чи як? От який механізм?
Да, да, звичайно, це треба вирішувати, ну, в індивідуальному порядку і рекомендовано, знову ж, якщо людина не отримує послуги, то вона безпосередньо не має за що і віддавати кошти. Тому а, такі факти фіксуються, завжди треба звертати увагу, якщо було вчинено порушення, то бажано звернутися з заявою про вчинення кримінального правопорушення, щоб зафіксувати, що було вчинено, надати докази і мати можливість взаємодіяти з тією системою, яка може встановити факт і дати можливість на подальшому говорити про якісь відшкодування
Мгм.
Добре.
компенсації.
А стосовно людей, котрі були звільнені з деокупованих територій та пережили там, а, ну, або тортуру, або фізичні знущання, чи можуть вони звертатися, а, щодо компенсації та відс- відстоювання права, котрі були порушені під час е, окупації?
По-перше, знову ж, повертаємось до заяви про вчинення злочин. Це перший крок, який завжди треба вчиняти в такому випадку.
Мгм.
І робота з правоохоронними органами, спілкування з ними дуже важливо для фіксації факту. Такі громадські організації, як наша, також фіксують, документують такі випадки, щоб у подальшому мати можливість допомогти людям і з приводу компенсації і так далі.
Мгм. Мгм.
Аналогічно, як з питаннями ем, житла і руйнування житла, механізму компенсації, на жаль, немає такого чіткого. Але на державному рівні вже кілька років діє державна допомога, коли людина, яка пережила полон, пережила незаконне затримання, може звернутися до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, і на основі цього міністерства діє спеціальна комісія, яка може вирішувати питання про виплату певної грошової допомоги таким людям.
Мгм.
Мгм.
Ми дуже часто чуємо вислів «спеціальний трибунал». Хочеться з юридичної точки зору або простими словами, навпаки, щоб ви розказали про це поняття, що воно таке.
В принципі, це е, такий же механізм, який ми бачили після Другої світової війни в історіях, Нюрнберзький процес, Токійський процес, трибунал по Югославії.
Мгм.
Але зараз відкрите питання в тому, який це буде Трибунал, суд чи механізм, бо поки дійсно говорять про спеціальний трибунал, але кілька важливих питань, які пов'язані з цим. Чи це буде міжнародний орган, підтриманий Організацією Об'єднаних Націй, створений під егідою Організації Об'єднаних Націй, чи це буде змішаний, комбінований орган, де будуть працювати і національні експерти, і міжнародні експерти, або ж знову ж, чи це буде в рамках тільки національної системи. Але поки чіткого бачення немає, і дуже багато процесів, особливо протягом останніх двох тижнів, відбувається навколо цього рішення. Але підтримка на міжнародному рівні є, питання тільки вигляду, який це буде мати і в якій формі він буде діяти. Чи це буде в Україні, чи це буде за кордоном, чи це буде міжнародне, чи буде там українці, українські судді, слідчі, правоохоронці, бо сам, сам цей механізм буде являти собою три ланки – це слідство, підтримання обвинувачення і безпосередньо судовий розгляд справи.
Дякуємо вам за вашу діяльність і бажаємо всім нам якнайшвидшої перемоги і успіхів.
Да. Дякую. Дякую дуже.
Спасибі.
Про захист прав людини під час війни в етері «Ранку вдома» сьогодні спілкувалися з юристкою Української правової консультативної групи Аліною Павлюк.